Будемо грати знову Roblox Fish. Я хотів його зняти вже три серії після тої останньої, але мене забанили. У мене дистанційне навчання, тому не було часу. Сьогодні я знайшов невеличкий проміжуток, що я можу зняти відео. Зараз у нас обнова Маріанська впадина, вона буде вроді завжди в ігрі Fish. Є три локації. Наприклад, я вже виповнив вроді два бестіарії, може навіть три. Оце перший його теж, це третя локація, бестіарій. Далі. М-м-м-м. Ще от така локація, друга. Мені мій підписник подарував Левіафана, дуже дякую йому, я буду збирати для воріт. І перша. Я їх всіх пройшов. Секреткою тільки одну мені подарувала, ще я збирати не буду, це дуже важко. Я пробував ловити третю секретку останню, короля підземного, підземну рибу. Але, на жаль, там мінус дев'яносто п'ять прогресу, навіть Lure Speed, який дає плюс двадцять п'ять при ловлі риби, мені не допоміг взагалі. Тому я буду збирати гроші, щоб купити вудочку за два з половиною мільйона на другій локації. В неї додаткова в неї посівка, що кожна десята риба має шанс бути айс, тобто замороженою, і те, що вона додає до кожної риби плюс двадцять lure speed, а ще плюс двадцять п'ять на стеді. Це буде сорок п'ять, і мені буде риби, ну як сказати риби, все буду ловити дуже легко. В нашій локації, оці останні, тут не було нічого, просто суцільні баги, але воно вже красиво. Нам додали пенсіон, що ми можемо за тридцять п'ять е, тут залишитись жити. Я не знаю, чи це вартує, того що потім назад їхати до третьої локації десять хвилин, щоб вийти в простий світ, це не вартує. Я знаю, що отут можна ловити рибу з цієї локації, але чомусь в мене тут забагалось, і воно багається. Знаю, що на телефонах, на ноутбуках, деяких на планшетах сто відсотків отакий баг, що оця вода, ця жовта, ми в ній маємо ловити рибу, а тут накрилася оця проста вода, і ми ловимо просту океану рибу. Знаю, що з комп'ютера цього бага нема, тому, надіюсь, розробники виправлять з часом і ще добавлять телепорт з цієї локації на гору, там, де, ну, наша головна локація. Море, Розлідбе і так далі. Тут нам додали пенсіон, це дуже добре. Але це не на даний момент, а тим більше то, що тут баг леву, рибу ми не можемо тут ловити, тому сенсу тут залишатися нема. Хіба що якщо у вас вже є секретки, ми беремо. Тут залишаємося. Так. Де мій глайдер? Так, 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 так.
Отут. Так, ми просто йдемо сюди. Тут буде невеличкий паркур, ну як невеличкий, він настільки важкий, що я коли пробував дійти туди, я помер шість разів. І ні разу не пройшов, але я знаю лайфхак. Завдяки глайдеру, бажано отакому, продвинутому, можна до нього дістатися. Ну, якщо це шанс теж не найкращий. Ось ми йдемо прямо. Нам треба, не буду це показувати, бо ризики не хочу. Щоб потім сюди знову плисти я не буду. Нам треба на той оранжевий кристал залізти, дістати цей глайдер і просто полетіти. Прямо, не повертати, ні нічого, просто летіти прямо. Бо цей паркур тут навіть не знаю, це треба з читами, вибачте, літати. Я не рекомендую чити. Читами ними не користувався і ніколи не буду. То що це, може, навіть фіші і не банять, але не рекомендую, бо в Роблоксі за це банять. Я знаю мого друга, його забанили, тому не рекомендую. Це дисклеймер, що я проти читів. Тут, ну ніяк. Дивіться, це нереально з простим прыжком, а ще глайдер тут не відкриється, того що тут замаленький діапазон польоту. Ми зразу впадемо і помремо. Тому тут нема сенсу навіть взагалі просто отак пригати і проходити, бо ви так чи інакше, ну хіба не знаю, як ви його пройдете. Пройдете, точніше. Е, також я відкрив на древніх островах прохід, там де фар, е, крафтити вудочки. Я зараз буду фармити е, різні кристали, аметисти, рубіни і так далі. І всякі палички. Для крафту ниток, я так бачу, у мене їх дуже багато. сто шістдесят простих цих ниток. Їх отримати не важко. Якщо ви не знаєте, як отримати всі предмети для енчанту і крафту вудочок, пишіть в коментарях. Я обов'язково знімлю з цим відео. О боже. І ще у Маріанській впадині навіть ніякий кислотний балон не поможе вам плавати. Ви автоматично тонете. Це величезний мінус. Ну, в принципі, це і для когось, для розробників плюс, тут не будуть ніякі баги використовувати. Але якщо так рахувати, всередині локації це великий мінус. Зараз йдемо вниз.
Ну, та гарна локація, тому що вона така атмосферна, музика спокійна. Якби що тут був телепорт на гору з Маріанської впадини, я б тут залишився. І ще один великий плюс, що нам додали, це будівельник кораблів, а точніше підводної його, ну, як сказати, субмарини, по-нашому. І диві, якщо так дивитись на всі інші локації, у нас N P C, а тут N P C кристал, оцей гарний, бачите? Ми коли нам просто говорите: "Привіт, людина". Ну, людина. Чим я можу тобі допомогти? Я хотів би викликати свою підводну лодку. Вона викликається. Так. Я знаю, що тут колись були баги. На початку тут можна через стіну було ходити, деякі кристали. А ні, досі можна. Бачите, це баг. Це з такого нового. Я б ще хотів зняти більше відео про Fish, я буду знімати, бо моя ціль — це тисячу, тисячний level і отримати п'ятдесят відсотків вудочок. У мене двадцять один. Я хочу отримати дуже хороші вудочки, тисячний level, а головне вудочку контент мейкера, точніше. Тобто те, що я знімаю для їхньої гри, рекламу, можна сказати, це, ну, це не офіційна реклама, ну я рекоменду, рекомендую грати. Fish. Цікава гра, геймплей дуже прикольний. І те, що тут обнова, обнови такі просто бомбезні. Це величезний плюс. Не знаю, чи зараз мені варто помирати і йти в іншу локацію, тому що я хочу тут побути, хоч нема сенсу. Я ще подумаю. Ну, якщо вам подобається відео про Fish і ви хочете, щоб я знімав його більше, тому підписка, лайк. А головне, дивіться мої відео, бо їх буде чимало. І деякі будуть надто цікаві. Хочу на цих вихідних зняти стрім, вроді сам або з якоїсь з нашої команди закличу. Тому підписка, лайк або по-українськи вподобайка. Ну і з вами був Swiat_KL. Всім удачі, всім па-па!